Всіх вітаю! Сьогодні в мене виникло питання: а скільки треба заробляти взагалі в Вінниці, щоб купити свою нерухомість? Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович, і так, погнали. Скільки потрібно, на вашу думку, заробляти в Вінниці, щоб купити свою нерухомість?
Ну, десь тисяч 120.
Мені здається, що для того, щоб купити собі нерухомість в Україні, треба заробляти, ну, десь тисячі 2,5-3 тисячі доларів.
Ну, тисяч 5 доларів.
Та ти що? Дівчина, я бачу, ви танцями займаєтеся. Задам вам питання. Скільки, на вашу думку, потрібно заробляти в Вінниці, щоб купити нерухомість?
Я думаю, тисяч 80.
Угу. І це протягом якого терміну відкладати треба, щоб купити?
Ну, роки 4-5 точно.
Це якась нерухомість прям з танцполом, щоб була?
Ну, бажано так.
Я думаю, що потрібно заробляти десь 3-3,5 тисячі доларів на місяць.
Це там що, нерухомість зі своїм спортзалом?
Ні, це без спортзалу. Я думаю, що це двохкімнатна квартира, в принципі. І
В такому будинку?
Ну, в такому не знаю. Я коли буду купляти, я буду звертатися до Павла Миколайовича ріелтора.
Ну добре, Віталій, все, завтра на спортзалі зустрічаємося. Все, пока. І на мою суб'єктивну думку, як ріелтора, потрібно заробляти, щоб відкласти на свою нерухомість в Вінниці. А в нерухомість у нас, починаючи десь з 50 тисяч доларів одна кімнатна квартира в панельному будинку і десь закінчуючи взагалі по будинкам по півмільйона. Ну, десь так, 2-3 тисячі доларів, але на одну людину. Якщо це на велику сім'ю, ну як велику сім'ю? Мама, папа, троє дітей, це вже десь тисяч 10. І да, відкладати пару років. Але я вірю, що ми дочекаємося якихось нормальних програм, миру всій країні. І будемо заробляти нормально. Якщо ви не знаєте, де заробляти, приходьте до мене на роботу. Я вас навчу працювати ріелтором. І все у вас буде good. До зустрічі!